Українці продовжують допомагати один одному, а наші військові захищати нашу країну. Наша мета – відстояти своє і знищити рашистів до останнього. І разом це нам під силу. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми розпочинаємо. Сьогодні день тих, хто не уявляє своє життя без керма та звуку двигуна. День автомобіліста. Ми поспілкувались із автоблогером Богданом Величко, який розповів про розвиток автокультури в Україні і одну з найбільш сьогоднішніх небезпек на дорозі. Щорічно в Україні відзначається День автомобіліста. У події немає фіксованої дати, але у 2022 році свято випадає на 30 жовтня. Це свято тих, хто не уявляє свого життя без машини, будь то автолюбитель або професійний водій. Один з таких кременчужан – справжній фанат своєї справи, людина, яка живе звуком двигуна, автоблогер Богдан Величко. Водій розповідає, що автокультура в Україні розвивалась стрімко та динамічно, звичайно, до початку повномасштабної війни.
До 2010 року якоїсь автомобільної культури в Україні, в принципі, ну, її не було, так як це було там, наприклад, в Штатах або в Європі. Там ну, ще в 60-х, 50-х роках люди там кастомізували якось свої автомобілі, ганялися, як були як професійні перегони, так і аматорські. Тобто культура була, ну, розвивалась і розвивається і далі. А у нас це все якось трошки пізніше пройшло, і все якось йшло насправді дуже добре в Україні. А ми бачимо, що війна внесла свої корективи, проте я думаю, що воно все досить швидко відновиться і буде продовжувати.
Професійний водій зазначає, що одна з найбільших небезпек на дорозі сьогодні – пішоходи, які перебігають дорогу на неосвітлених вулицях, у темному одязі і без світловідбиваючих елементів.
Якщо пішохід вдягнений в щось чорне, як всі полюбляють в нашому місті чомусь, без всяких світловідбиваючих знаків, то ми реально не бачимо цього пішохода, адже освітлення в місті немає. Тому саме пішохід має бути перш за все обережним, адже, ну, в найгіршому випадку водій відсидить свій срок, там скільки йому дадуть за це, а пішохід або залишиться інвалідом, або якісь гірші наслідки будуть. Тому не будьте такими, скажімо так, наглими, не лізьте, особливо в темну пору року, коли зараз вимикається освітлення.
Проте водій за кермом несе відповідальність не меншу. Дотримання ПДР – головне, що повинно бути для автомобіліста. І, як зазначає сам Богдан, кременчуцькі водії не завжди дотримуються цього.
На жаль, Багато водіїв зараз вони не сприймають правила дорожнього руху, як це написано в книжці по ПДД, а рухаються так, як вони звикли. Ми можемо бачити, наприклад, навіть по нашому центру, що деякі громадяни не виконують елементарні якісь правила дорожнього руху.
Гладкої дороги, завжди зеленого світла і повного бака. Нехай ваші чотириколісні помічники завжди сито урчать, заводяться з півоберта і радують своїх власників. Ні цвяха, ні жезла. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. 31 жовтня – свято Хеллоуіну. Зазвичай у переддень попит на гарбузи зростає. Яка ситуація цього року, дізнавались наші журналісти. Про різновиди, ціни та страви з гарбуза – наш наступний сюжет.
Твердошкірий, солодкий, мускатний і навіть декоративний. Гарбузи на будь-який смак можна знайти на прилавках Кременчуцького ринку. Напередодні Хеллоуіну попит на цю ягоду дещо зростає. І першими ми натрапили на декоративні гарбузи.
Я один раз пришел, так забрали полностью все. Уступил по пятерке на каждый, все забрал. А так ну, сейчас не очень берут. Ну, так по одной, по две. Ну, берут это для красоты, и под Новый год можно как елку. Раньше я продавал каждый день, выходил, ну, каждые выходные, а сейчас выхожу только на праздник перед Хэллоуином.
Декоративні гарбузи також бувають різних сортів. Наразі ціни на них від 5 до 30 гривень за штуку.
Все это тыквы все. Лимоны, груши, грибы, их много. Есть ламинарии, груши, есть такие фигуристые разные. Их много разных разновидностей. Есть полосатые груши. Груша большая такая, оно в полосочку тоже красиво смотрится.
Цьогоріч гарбуз дуже вродив, але беруть його не так багато, як, наприклад, у попередні роки.
Сорти різні. О, я, наприклад, отакі люблю. А хто любить медовики, вони ж жорсткіші, їх різати теж руки болять, щоб шкуру обрізати. А ці трошки м'якші. О, ну, добрі всі, солодкі, хороші. Вродили хорошо, а не знаємо, куди їх дівати.
Гарбуз зміцнює імунітет, покращує зір, сприяє схудненню, позитивно впливає на роботу серця, покращує стан шкіри, адже він насичений корисними елементами, які добре впливають на організм в цілому. Тож восени варто спробувати додати у раціон страви з гарбуза. Це може бути запечений гарбуз, пиріг з цією ягодою, гарбузовий суп, чай і багато інших корисних страв.
І кусочками можна половинки позапікати з яблуками, можна молочний кабак зробити, можна кусочками просто запекти. Ну, всякі страви є.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні традиційно священнослужителі різних конфесій зібрались біля пам'ятного хреста, що на площі Перемоги, аби звернутись до Всевишнього та попросити про мир у нашій країні. Як усе відбувалось, дивіться далі.
Вже доброю традицією стала щонедільна зустріч кременчужан на площі Перемоги, аби звернутись до Бога з молитвою та проханням про мир і перемогу українського народу.
Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть загарбники російські, і як прах розсипається від ліца вітру, то нехай розвіється авторитет їх очільників та зли їх думки, аби знищити державу нашу українську. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, Сина і Святого Духа, нині і повсякчас. Амінь.
Священнослужителі та віряни різних конфесій з вірою у серці благають захистити наш народ від російської навали. До Сина Божого Ісуса Христа звернулись і попросили наснаги нашому народові та воїнам нашим.
Нехай прийде на землі українській звільнення від загарбників та мир і благословіння. Зупини, Господи, вбивство невинних, руйнування і спустошення міст, сіл і домівок, знищення народу України.
Боже, нам потрібна ця перемога, перемога в цій багатовіковій ворожнечі. В ім'я Ісуса Христа просвітли очі росіян і даруй спасіння, а тим, хто не в змозі прийняти, нехай закінчиться їх страждання на цій землі і спочинуть вони з миром.
Про милість Божу, перемогу та спокій для українського народу сьогодні просили усі християни.
Молюся за, як і всі священники, за перемогу України. Боротьба буде ще і буде продовжена ще дуже-дуже напружена. Звичайно, перемога над цією агресією, над цим страшенючим агресором. Я надіюся, що Україна переможе це 100%.
Целью каждой молитвы, на которой мы собираемся на площади, это прежде всего победа Украины. Победа Украины и чтобы Бог защитил наших воинов, чтобы Бог дал мудрости нашему и военному руководству, и руководству страны. И, конечно же, мы молим, чтобы Бог сохранил Украину, сохранил нашу инфраструктуру, чтобы Бог во все это трудное время дал людям единство, мудрости, чтобы, пройдя через этот сложный период, мы стали еще сильнее, и действительно наша нация выстояла и стала лучше.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
29 жовтня ХК «Кременчук» знову виборов перемогу у матчі з ХК «Київ». Гра відбулась на льодовій арені «Айсберг». Хто з хокеїстів відзначився і як в цілому пройшла гра, дивіться далі.
29 жовтня на льодовій арені «Айсберг» відбувся хокейний матч між ХК «Кременчук» та аутсайдером турнірної таблиці ХК «Київ». Перший період матчу видався нелегким для кременчужан. За першу 20-хвилинку команда містян закинула лише одну шайбу. І цей факт змусив тренера Олександра Савицького перейти на гру у три п'ятірки. І це принесло бажаний ефект у другому періоді. Лялька і Кривошапкін закинули ще дві шайби.
Перший період ми були незадоволені, хлопців деяких пожурили, перейшли на три ланки грати. І в другому періоді так тримали темп непоганий, мали гарні моменти забити, забили голи.
На початку третього періоду нападник Кременчука Віталій Лялька зробив дубль та вивів команду ще на одну шайбу вперед. П'яту шайбу на рахунок містян записав нападник Владислав Брага. А за 2 хвилини до кінця матчу остаточну крапку поставив Святослав Тимченко. Таким чином гра завершилась з рахунком 6-0 на користь хокейного клубу «Кременчук».
На третій період також вийшли, як починали гру, чотири ланки атаки. І, ну, в принципі, вже третій період так більш-менш сподобався.
Також відмінний матч вдався захиснику Денису Матусевичу, який записав в актив чотири результативні передачі, і воротареві Данилу Макаренко, для якого це другий шатаут у сезоні. Для хокейного клубу «Кременчук» це вже шоста перемога у семи матчах чемпіонату. А у Києва у графі перемоги, як і раніше, завис сумний нуль.
Треба забивати голи, щоб держатися в ігрі. Ну нічого, ну, хлопці стараються, хлопці б'ються. Поки що результат отрицательный. Не хватает физики, не хватает здесь мастерства не хватает. Зато есть желание, огромное желание есть.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Війна ще не закінчилась, тому ми маємо і далі стримувати ворогів і тримати тил надійно захищеним. Перемога – наша ціль, і ми обов'язково її досягнемо. Слава Україні!